Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Доброго дня.
Я теж навзаєм. Сьогодні хочемо проговорити, як завжди, ми з вами це робимо, актуальний прогноз і щодо світу, і щодо України. І почну з найголовнішого, це про нещодавні заяви і, зокрема, Національної розвідувальної служби Південної Кореї, які заявили, що цього липня, серпня Росія може влаштувати масштабний наступ за підтримки військ КНДР. Чи дійсно вони це готують і, власне, чи буде їх очікувати провал з такою місією, з такою метою, і чи дійсно росіяни, ворог запланував такий масштабний наступ з військами КНДР цього літа?
Дивіться, з точки зору літнього періоду, в мене воно не відіграється, тому що є обмеженість ресурсу та часу. Але карта зірки, вона свідчить про те, що цей сценарій, він все ж таки вірогідний, оскільки, аналізуючи з попередніми розкладами і теперішнім питанням, є чітке бажання рухатися вперед і витягнути максимум з цієї війни, але є певна обмеженість ресурсна в форматі важелів впливу. І ресурсна – це не тільки ми кажемо про ракети, снаряди, техніку, ми кажемо про людський ресурс. В форматі залучення додаткового людського ресурсу за рахунок КНДР, за рахунок Кореї він випадає, тому що в нас випадає пошук обхідних шляхів, і в нас випадає карта спирання на попередній досвід, коли ми вже мали змогу бачити, що ворог залучає представників і легіонерів інших країн в якості гарматного м'яса для своєї армії. Однак, чому повернуся знову ж таки на сам початок, літній період. Літній період у нас випадає як обмеження карта дарування. Карта дарування недостатня кількість ресурсу, недостатня кількість часу. Якщо навіть і розглядати як потенційний цей сценарій, треба зузити часові рамки як середина, кінець серпня, початок осіннього періоду, початок вересня або навіть середина вересня, як ймовірний період для залучення третіх країн на боці ворога.
Угу. Вікторе, скажіть, будь ласка, які ви ще бачите, що кажуть карти, які ще підступні плани зараз у ворога, тому що ми бачили нещодавно трагедію, яку влаштував ворог, це на Дніпропетровщині, вони поцілили поруч з потягом, який проїжджав за напрямком Одеси-Дніпро, і це можна навіть, ну, я навіть не хочу описувати кількість жертв і загиблих внаслідок цієї жахливої атаки, але ми бачимо, що вони цілять, власне, зараз абсолютно і по цивільним людям, і по будинкам просто з цивільними людьми. Скажіть, які зараз підступні плани у ворога і що вони готують, до чого готуватися українцям?
Декілька тижнів поспіль ми повторюємо один і той самий меседж, що в розкладі дуже часто фігурує п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це карта прихистку. П'ятірка пентаклів зазвичай вона має відношення до не тільки об'єктів там культурного, але релігійного значення. Це може бути гуртожитки, це може бути школи, дитячі садки, лікарні, центри переливання крові, пологові будинки тощо. Тобто там, де людина повинна себе почувати в безпеці, в безпечному середовищі, там, де їй повинні допомагати або наставляти. Неважливо, як духовно наставляти, підіймати на ноги фізично, або знову ж таки культивувати якусь безпечне середовище. Ворог буде обирати як ключові цілі, ціль номер один, саме цивільну інфраструктуру. Друге, якщо ми кажемо стосовно найближчих загроз, у нас карта пошуку обхідних шляхів випадає знову ж таки, тобто підступні плани, диверсії, ситуації, котрі можуть бути пов'язані з залученням третіх осіб, вербуванням українців, котрі або не будуть віддавати собі, як правильно сказати, отчет, тобто не розуміти, що вони роблять, що вони є як руками ворога, і або це по пентаклям, тобто як підкуп, маніпуляція ситуації, котрі пов'язані з грошима. Тобто ворог буде використовувати такий важіль впливу, як процеси вербування. Причому в нас випадає карта необмеженого вибору, не треба створювати певний портрет потенційно небезпечного зрадника України. Це може бути як жінка, як літня людина, так і студент або підліток, котрого ввели в оману або зацікавили матеріальною складовою питання. Друге, якщо ми кажемо стосовно цілей, Ви торкнулися теми залізничної дороги. Нас колесниця в розкладі випадає, вона зазвичай випадає тоді, коли є загрози по транспортним вузлам, і ворог буде намагатися робити не тільки прямі руйнівні процеси, але й диверсійні моменти всередині країни. І третє, на чому я повторюю вже декілька тижнів, воно поки що не відігралося, я сподіваюся, що не відіграється і далі. В нас випадає карта вежі в форматі ресурсних карт. Зазвичай така комбінація карт випадає на об'єкти електрогенерації, об'єкти, котрі пов'язані з критичною інфраструктурою, все, що стосується світла, все, що стосується генерації світла, воно залишається в зоні ризику, тому що ціль ворога – перетворити наше життя на дев'ятку мечів. Дев'ятка мечів – це темний час, час нічного жахіття, час, коли ти втрачаєш надію. І попри всі спроби ворога реалізувати ці підступні плани, в нас випадає карта справедливості. Карта справедливості – це момент відсічі, дати відпір, дати зворотній удар, але не по дитячим садкам, не по школам, а все ж таки по військовим об'єктам і військовій інфраструктурі. І в нас в цілому, якщо брати липень місяць він за енергіями дуже помірний і повинен бути, знаєте, в форматі того, що щось повинно статися, але не стається. Ти очікуєш, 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 липень місяць проходить, а я нагадаю, що в нас в літній період, якщо брати, в нас є дві ключові фази. Це червень по колесу фортуни, тобто стрімкі якісь зрушення ситуації, події, як з нашого боку, так і з боку ворога. І другий такий самий розклади обіцяють, що серпень місяць буде такий самий насичений на події, не завжди на приємні, повинен бути серпень. Тому, якщо брати в пораді карт, карта страшного суду, котра випадає як попереджувальна, вона каже, що треба бути в певному тонусі, а карта помірності каже, що зараз буде час для того, щоб ми мали можливість якось віддишатися, взяти певний тайм-аут, взяти певний перепочинок і підготуватися до наступних, знову ж таки, знаєте, досить напружених періодів серпнево-вересневих подій, котрі, ну, дуже швидко настануть, тому що, ну, у нас вже практично добігає кінця перший місяць літа.
Так, ви абсолютно праві. І хочу трошки відійти від теми і поставити таке більш економічне питання, яке, мені здається, теж хвилює українців, зокрема весь світ, так? Адже новий рекорд, середній курс євро у банках становить 49 гривень. Скажіть, що зараз буде відбуватися з валютою і в Україні, зокрема і в світі, і в що вкладати свої гроші? Маєте проблеми з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео.
Якщо дивитися з точки зору загального розкладу на рік, ми казали, що туз пентаклів в перевернутому положенні, він зазвичай попереджує про кризові моменти, про спади або моменти, пов'язані з фінансовими такими кризовими, депресивними періодами. З точки зору ситуації, я вам скажу перше, що карти Таро, вони не найліпший бухгалтер, економіст або, я не знаю, випускник IBM, але якщо брати як рекомендаційний такий лайфхак, в нас випадає карта страшного суду. Карта страшного суду, вона випадає в контексті того, що існує все ж таки ймовірність, що це будуть глобальні процеси, котрі не будуть пов'язані тільки з Україною. Це момент світового такого негативного тренду, коли валюта, котра може піднятися на декілька позицій, на декілька сходинок вгору, так само стрімко може спуститися вниз і луснути, як мильна бульбашка. Карта п'ятірка пентаклів, кубків, вона вказує на спирання на попередній досвід. Спирання на попередній досвід в форматі глобальних процесів. Зазвичай ми робимо таку інтерпретацію, що треба подивитися, яким чином ми виходили останній раз з кризових глобальних процесів. Але взагалі, з точки зору цікавого в розкладі, такі кризові процеси, вони зазвичай бувають один-два рази на 100 років. Тобто можна порівняти ті процеси, за котрими ми будемо зараз спостерігати, на на Велику депресію 30-х років в Сполучених Штатах, наприклад. Карта Сонця, вона вказує все ж таки на перспективу виходу із ситуації, але до цієї перспективи виходу з ситуації п'ятірка пентаклів необхідно буде ще дошкутильгати, тому що п'ятірка пентаклів в цьому розкладі, вона означає, що буде певна нестача, що прірва між багатими і бідними ставатиме дуже великою, і буде формат трансформації, котра буде виводити нас в стан або дуже-дуже-дуже бідних людей, або дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багатих людей. І цей middle прошарок, тобто середній клас, він просто буде нівельований і практично не залишиться. А з точки зору питання, коли ми кажемо стосовно виходу або куди вкладати, яким чином діяти, у нас випадає карта помірності. Карта помірності, вона дає підказку, що не варто тримати все в одному горщику, не варто акцентувати увагу там виключно на криптовалюту або на євро, долар, фунт або єну. В нас з точки зору саме за рахунок помірності ти можеш вивести в стан балансу, в стан раціонального такого пакету, котрий дозволить тобі вилізти з цієї кризи, не маючи великі збитки і не втрачаючи контроль над ситуацією. Тому, якщо відштовхуватися від рекомендації, карта помірності, вона все ж таки радить розділити в якихось рівних долях ваші статки в форматі іноземних валют. Але знову ж таки, ми завжди кажемо, що карти таро, вони не найліпші економісти. Це буде ґрунтуватися в такому здоровому глузді і не уходячи в крайності в цих процесах, тому що досить часто, коли ми стикаємося з такими питаннями, найголовніша рекомендація в форматі карти помірності – не робити різких рухів. Тобто не робити таких ситуацій, коли ми взяли сьогодні, продали весь долар, купили тільки євро, завтра воно трошечки опустилося вниз, ми почали панікувати, продали євро, купили знову долар, і такими нехитрими маніпуляціями в нас залишається 3 копійки, але і вигоди ніякої ми не отримаємо. Виключно помірні дії і відсутність емоцій, холодний розрахунок допоможуть вийти вам з кризових цих періодів позитивним чином.
Але все одно дякую вам за рекомендації ваші, зокрема за детальний прогноз. Будемо слідкувати за подіями разом з вами і до зустрічі у наступних ефірах.
Дякую вам, бережіть себе.